Із загиблим на війні Андрієм Кавецьким Кам'янець-Подільська територіальна громада попрощалась дванадцятого червня. Андрію було тридцять два. Після закінчення школи він вступив до військового училища. Згодом вирішив залишити службу і спробувати себе у цивільному житті. Проте після початку повномасштабної війни, не вагаючись, повернувся до лав Збройних сил України.
Андрія я знала ще з дитинства, з маленьких років життя. Він був завжди веселим, допитливим. Завжди, як до них я приходила в гості, завжди він усміхався, чекав подарунка, гостинця. А коли вже підріс, був таким хлопцем дисциплінованим, завжди в нього все було поскладене по полочкам, як так кажуть в народі. Він міг і не йти на війну, в нього ж троє маленьких діточок. Третьому тільки три рочки сповнилось.
З травня дві тисячі двадцять третього року Андрій Кавецький знаходився у зоні бойових дій. Спершу Запоріжжя, пізніше Донеччина. Був капітаном, начальником інженерної служби військової частини. Загинув восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Желанне Покровського району. Поховали героя на Алеї Слави на міському кладовищі.
Всі воїни, які і на передовій, які і в тилу, кожен з яких тримає зброю в руках, вони є нашими захисниками, вони є нашими земними ангелами-охоронцями, які бережуть наш спокій. Пам'ятаймо не тільки спочилого полеглого воїна Андрія у своїх молитвах, а й споминаємо всіх тих воїнів, які віддали життя своє за честь і незалежність нашої України. Христос Воскрес!